Боролися за чисте наше майбутнє. Для того, щоб ми толерантно відносились друг до друга і не було, вибачте мене, таких ексцесів.
Почекайте, я до вас говорив на ви, так чи ні? Ні, нормально говорю. Поки ви не почали до мене хамити. Ну що перестань? Ні, тут люди є, ну як? Ні, ми його кликали не просто як Сашу, а як першого заступника голови адміністрації.
Ви прийшли, відправили
Олександр Сергійович, Олександр Сергійович, в мене прийшла така інформація, що ви там будете народ проводити час і ви не вийдете. Почекайте, ну давайте, ні, давайте так, ми з вами тут вроді адекватні люди.
Область 4 місяці немає керівника управління.
Ні. Олександр, я вам нормально кажу, давайте вийдемо. Я вам сказав, давайте вийдемо, ви не йдете.
Області такого немає. От зараз, як у мене в раді, я там змінив.
Я що мав з ним битися, що ви розказуєте?
Тут
Ми з ним говорили нормально.
всі звільнив. У мене працює, є структура працює. Давайте так, в обласній раді структури немає, адміністрації немає на даний момент. Що робити? І до цих пір не призначають, бо хтось з кимось по телефону не домовився. Немає свого. Чому я не домовляюся ні з ким? Я призначаю тих людей, які мають призначитися. Не дзвоню в Києві, не раджуся, що призначити. А чи цей буде чоловік потрібний, чи не буде потрібний, а цей підходить, чи не підходить.
Ні, я йому сказав, давайте вийдемо.
Треба самому вирішувати і давати області працювати, а не обезглавлювати її повністю.
Ні, не почекайте.
Вона практично повністю всі управління обезголовлені.
Люстрацію Пруса.
Сімчишин, будучи в міській раді.
Терміново.
На сьогоднішню думку, Леонід Іванович би мав свою думку, він би призначив, а він боїться Корнійчука. Цим керує Корнійчук. Корнійчук і зведені люди, Корнійчук.
Ні, це почекайте.
Що я намагаюся.